Вітаю, друзі! Чи замислювалися ви над тим, скільки податків ви сплачуєте? Адже ви це робите щодня, у більшості випадків навіть не звертаючи на це увагу. Ви сплачуєте податки за жувальну гумку, чохол для вашого мобільного телефону та квиток до кінотеатру, а також за послуги стоматолога, інтернет-провайдера та перукаря. Податки також відбирають у вас частину заробітної плати. Що таке податки і навіщо ми їх сплачуємо? Податок – це обов'язковий, встановлений законом платіж в державні, місцеві бюджети та позабюджетні фонди. Податки стягуються державою з юридичних і фізичних осіб для фінансування державних витрат. Платежі за комунальні послуги, мобільний зв'язок та інші щомісячні витрати – це не податки, а платежі за товари та послуги. Особливістю податків є їх примусовий, обов'язковий характер, який не передбачає зустрічних індивідуальних виплат з боку держави чи надання індивідуальних послуг. Податки з'явилися майже одночасно з державою. Мабуть, ви пам'ятаєте з уроків історії князя Ігора і полюддя, які він разом з дружиною збирав під час щорічних об'їздів території Київської Русі. Для чого ж ми сплачуємо податки? У податків є дві основні функції – фіскальна та регулююча. Фіскальна функція полягає в наповненні державного та місцевого бюджетів. Для чого кожному з нас потрібні гроші, зрозуміло. А от для чого вони державі? На утримання державного апарату та армії, розвиток науки і техніки, підтримку дітей, літніх і хворих людей. Сплачені нами кошти також витрачаються на створення і розвиток об'єктів інфраструктури, будівництво та функціонування шкіл, дитячих садочків і лікарень, ремонт доріг, виплату заробітної плати лікарям і викладачам, виплату пенсій, стипендій і соціальної допомоги, захист навколишнього середовища тощо. За рахунок податків наповнюються державні цільові фонди, як от пенсійний чи фонд боротьби з COVID-19. Регулююча функція полягає, що очевидно з назви, у регулюванні діяльності платників, суб'єктів економіки, підприємств, домогосподарств, органів місцевого самоврядування тощо. Податки можуть контролювати, обмежувати чи стимулювати, хоча переважно йдеться про негативні стимули. Податки загалом зменшують стимули до економічної діяльності. Цілком логічно, що люди виробляють більше тоді, коли можуть залишити у себе більше того, що вони заробляють. І навпаки, коли високі податки забирають у них суттєву частину доходів, стимул працювати і використовувати ресурси продуктивно знижується. Податки сплачуються потом кожної людини, яка працює.
Якщо ці податки надмірні, вони проявляються заводами, що простоюють, вимушеним продажем ферм за несплату податків і натовпами голодних людей, що бродять вулицями у марних пошуках роботи. Іронічно, що це сказав Франклін Рузвельт, адміністрація якого підвищила податки в США 4 роки по тому. Формування податкових ставок і стягнення податків здійснюється системно задля досягнення певних цілей в рамках податкової політики держави. Податкова політика – це система заходів, які здійснюються урядом країни для вирішення короткострокових та довгострокових завдань суспільства за допомогою системи оподаткування. Довгостроковими завданнями є економічне зростання, зменшення безробіття, зростання рівня добробуту населення, тоді як короткостроковими – наповнення державного бюджету, досягнення його збалансованості, стимулювання інвестиційної діяльності тощо. У різних країнах світу діє різне податкове законодавство і застосовуються різні підходи до оподаткування. Наприклад, в деяких є так званий податок на розкіш. Десь для вирівнювання доходів стягується прогресивний податок. В Україні при офіційному працевлаштуванні на руки ви отримуєте чисту зарплату вже після сплати податків, тоді як громадяни США спочатку отримують усю суму, а вже потім заповнюють податкову декларацію і сплачують податки. Незважаючи на такі відмінності, певні принципи оподаткування є універсальними. Щоб бути ефективною, податкова політика повинна бути обґрунтованою, стабільною та передбачуваною. Тоді окремі люди та підприємства зможуть планувати свою діяльність. Не менш важливим для економічної стабільності, а ще більше для економічного зростання, є контроль над державними витратами та дефіцитами. Без цього для покриття бюджетних дір будуть підвищуватися податки, що може мати катастрофічні наслідки, особливо якщо економіка вже є слабкою. Як приклад, ситуація в США під час Великої депресії. У 1932 році відбулося найбільш суттєве підвищення податків в мирний час в історії США, що разом з низкою інших факторів призвело до падіння реального обсягу виробництва на 13% і зростання безробіття з 15,9% у 1931 році до 23,6% у 1932 році. Натомість зниження податків, особливо високих, зазвичай збільшує стимул заробляти, виробляти і підвищувати ефективність використання ресурсів. Є три причини, чому високі податки зменшують обсяг виробництва і доходи. По-перше, вони знеохочують робочі зусилля та зменшують продуктивність праці. Особливо, якщо люди втрачають більше половини заробленого. Тоді вони працюють менше годин, раніше виходять на пенсію або обирають роботу з довшою відпусткою.
Високі податки можуть змусити найбільш продуктивні групи населення переїхати до країн, де податки нижчі. Через це зменшується обсяг та продуктивність пропозиції робочої сили, від чого страждає обсяг виробництва. Високі податки також змушують людей переключатися на менш продуктивну діяльність, за яку не потрібно сплачувати податки. Наприклад, ви вирішуєте самостійно пофарбувати будинок замість того, щоб найняти професіоналів. Або ж перейти в сіру економіку і так уникати їх сплати. По-друге, високі податки знижують рівень і результативність нагромадження капіталу. Вони відлякують іноземні інвестиції і змушують вітчизняних інвесторів шукати інвестиційні проекти за кордоном, де податки і вартість виробництва нижчі. По-третє, високі податки змушують людей споживати товари, які вираховуються з суми оподаткування. Оскільки такі витрати знижують їхні податки, люди часто купують товари, які вони інакше б не купували. Звідси розкішні офіси, бізнес-розваги і виїзні бізнес-конференції. Чудово це ілюструють продажі Rolls-Royce'ів в 1970-ті роки. Тоді в Об'єднаному Королівстві граничний податок на прибуток в особливо великих розмірах складав 98%. Маючи вибір між сплатою такої шаленої ставки і купівлею автомобіля, вартість якого вираховується з суми оподаткування, чому ж не купити якомога дорожче авто? Так британці й подумали. І замість того, щоб, припустимо, сплачувати 98 тисяч зі 100 тисяч податками, вони почали активно купувати автомобілі Rolls-Royce. Зі зниженням ставки до 70% продажі цих авто впали, адже тепер їх вартість була не 2 тисячі, а 30 тисяч фунтів. Як бачимо, марнотратство і неефективність – похідні продукти високих податків і спотворених ними стимулів. Податків є багато видів, але будь-який з них складається з суб'єкта або платника, на якого законом покладено обов'язок сплачувати податок, об'єкта, доходу або майна, з якого нараховується податок, заробітна плата, прибуток, земельна ділянка, цінні папери тощо, джерела доходу, за рахунок якого сплачується податок, і ставки, розміру податку, який припадає на одиницю оподаткування. Податки поділяють на прямі та непрямі. Саме непрямі податки ми сплачуємо щодня. Вони закладені в ціни товарів та послуг. Ми їх сплачуємо, витрачаючи гроші. Чим більше споживаємо, тим більше сплачуємо. Тому їх ще часто називають податками на споживання. В Україні це податок на додану вартість ПДВ, акцизний збір, мито. Вони не мають прямої прив'язки до доходів. Прямі податки сплачуються безпосередньо з доходу або майна, наприклад, податок на доходи фізичних осіб.
Вони встановлюються відносно доходу платників, а їх розмір залежить від розміру об'єкта оподаткування. Кінцевим платником є той, хто отримує дохід чи володіє майном. За типом оподаткування виділяють фіксований податок, встановлена законодавством фіксована сума, наприклад, єдиний податок першої, другої груп спрощеної системи для ФОП, або так званий податок на розкіш, який сплачують власники автомобілів вартістю понад 1,7 мільйона гривень. Пропорційний податок. Середня податкова ставка залишається незмінною, незалежно від величини податку, наприклад, ЄСВ чи ПДФО. Прогресивний податок. Середня податкова ставка збільшується зі збільшенням величини доходу. І регресивний податок. Середня податкова ставка збільшується зі скороченням доходу і зменшується з його зростанням, як ЄСВ з великих зарплат. Які податки сплачуємо ми? Пам'ятаєте казку Джанні Родарі, в якій громадяни мали сплачувати податки навіть за повітря, яким вони дихали? Для деяких персонажів цієї казки податковий тягар, показник податкового навантаження, що визначається шляхом порівняння сплачених податків та отриманих доходів, був надважким. У нас, на щастя, такого податку немає, зате є багато інших. Яких саме, давайте розберемося на прикладі однієї пари – адміністраторки Надії і власника СТО та автомеханіка Петра. Сьогодні в Надії чудовий настрій, адже вона отримала зарплату 10 тисяч гривень на банківську картку. У цей же час на СТО Петро зайнятий виплатою зарплати собі та працівникам. Нараховуючи автомеханіку Григорію зарплату 10 тисяч гривень, він з цієї суми повинен заплатити 2200 гривень ЄСВ та 150 військового збору, а ще 18% ПДФО вираховується з доходу Григорія. Тому із сплачених Петром загалом 12 тисяч 350 гривень на руки Григорій отримає тільки 8200. Петро як роботодавець перераховує усі податки із зарплати Григорія, але фактичний платник податків саме Григорій. Якщо ж Григорій навчає дітей у платному закладі, то він може зменшити базу ПДФО на відповідну суму, подавши про це декларацію до податкової служби. Більше того, хоча ЄСВ і є податком, причому формально на роботодавця Петра, за його рахунок Григорію нараховується його майбутня пенсія. Так що частково його можна розглядати як внесок, але тільки частково, оскільки за існуючих в Україні економічних умов нарахування на зарплату працівника за час його роботи значно перевищують майбутню пенсію.
Окрім того, до ЄСВ входять страхові платежі до фонду соцстрахування, з якого сплачують лікарняні, та фонд захисту від безробіття, з якого Григорій у разі звільнення за скороченням зможе певний час отримувати допомогу. Тепер повернемось до Надії і її планів на те, як витратити зарплату. Вона вже давно пригледіла собі в магазині сукню за 2400 гривень. Купуючи її, Надія також сплачує податки, а саме податок на додану вартість ПДВ, що складає 1/6 від повної ціни товару, тобто 400 гривень. Насправді ціна сукні, якщо уважніше роздивитися чек, складається з 2000 власне ціни товару плюс 20% ПДВ. Податок на додану вартість ПДВ – це непрямий податок, що сплачується за створену вартість. Цей податок сплачує кінцевий користувач при купівлі товарів і послуг. Не залишились без податків і виробники сукні. На них припадає податок на прибуток і податки працівників. Після виплати усім зарплати Петро вирішив відсвяткувати прибутковий місяць на СТО і придбав пляшку віскі за 1000 гривень, за яку йому довелося сплатити акциз. Акциз – це податок на певні товари, як правило, з метою стимулювати зменшення їх споживання. Відповідно до цієї мети у Європейському Союзі акцизи діють на паливо, воно забруднює атмосферу і створює парниковий ефект, тютюн та алкоголь шкодять здоров'ю, а також електроенергію. Україна має гармонізувати свою політику з ЄС, але поки не обкладає акцизом вугілля. Натомість з радянських часів успадкувала анахронічний податок на легкові автомобілі та мотоцикли, як буцімто предмети розкоші. Якщо ви купуєте пальне, алкоголь або тютюн у офіційного продавця, ви сплачуєте акцизний податок. При заправці свого авто приблизно 35% ціни ви віддаєте державі. Тому люди часто обирають продукцію нижчої якості або ж сіру, підтримуючи своїми доходами тіньову економіку. Петро не забув і про Надію. На вихідні вони з'їздили в Буковель. Роздивляючись квитанцію за оплату готелю, вони звернули увагу на те, що до цієї суми увійшов туристичний збір. Туристичний збір – це місцевий збір, кошти від якого зараховуються до місцевого бюджету. Місцеві ради самостійно приймають рішення про його необхідність на території громади. Для внутрішнього туризму в Україні він становить до 0,5% мінімальної заробітної плати, а для в'їзного – до 5%. Які ще податки ми сплачуємо? Громадяни України сплачують багато дрібних податків, зокрема при купівлі-продажу нерухомості чи транспортних засобів, державне мито та внески до пенсійного фонду, обидва у відсотках до вартості.
Більша частина фізичних осіб-підприємців сплачує замість податку на доходи набагато зручніший та простіший єдиний податок у вигляді фіксованої суми чи фіксованого відсотку від надходжень. Після оплати свідомої та несвідомої такого різноманіття податків цілком логічно цікавитися тим, як і на що вони будуть витрачені, особливо якщо ви не помічаєте змін довкола себе. Чим більше ми усі перейматимемось цільовим використанням податків, тим з більшою ймовірністю буде відремонтовано дорогу, а не будинок чиновника. До цього потрібно привчати змалечку. Тут вам на допомогу прийде Маргарет Тетчер і її чудовий рецепт. Коли ваша дитина чи молодший брат-сестра купить морозиво за свої кишенькові гроші, зробіть наступне. Перед тим, як вона встигне лизнути своє морозиво, вихопіть його і відкусіть 20%. Поки дитина дивиться на вас з подивом та образою, відкусіть ще 30%. Після цього поверніть їй залишок морозива і поясніть, що саме так і відбувається з усіма грошима, які хтось заробляє, і що так буде з кожним морозивом, яке дитина собі купить. Але цей відсоток можна скоротити, схопивши відкусувача за руку і вимагаючи пояснення, чому він відкушує саме стільки. Так можна навчити будь-кого, що у держави немає своїх грошей, є тільки гроші платників податків. Так само, як немає нічого безкоштовного. І усі ми повинні стежити за тим, як витрачаються наші гроші. Як висновок, від податків не сховатися. Ми їх сплачуємо при кожній офіційній покупці – в супермаркеті, аптеці, спортзалі тощо. Вони впливають на фінансову стабільність кожного з нас і суспільства в цілому. Високі податки зменшують виробничу активність, перешкоджають працевлаштуванню та інвестиціям і заохочують марнотратне використання ресурсів. Вони є перешкодою для процвітання та зростання доходів. А якщо їх збільшувати в часи економічної слабкості, вони можуть мати катастрофічні результати для економіки. Тоді як низький податковий тягар, контрольовані державні витрати та дефіцити – важливі передумови для економічного зростання і процвітання. Отже, слідкуйте за тим, скільки податків ви сплачуєте, і контролюйте, як вони витрачаються, адже це гроші з вашої кишені.